Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами побігаємо за некроманта. Буде моя улюблена рубрика, будемо перевіряти силу цього персонажа в ямах. Давайте декілька слів про предмети. Предмети не супер класні, можна було б, звичайно, замінити ось цю броню. Але на хардкорі я її беру для того, щоб зменшити по нам урон завдяки аспекту на 30%, тому що дуже сильно пробивають нас по нашому ХП. Тобто постійно будемо ловити пасивки. Можна було б, <clears throat> звичайно, друзі, взяти броню міфічну, яка нам дає більше кількості також здоров'я, дає плюс один до всіх пасивок, але якщо ми її поставимо, в нас буде не вистачати броні. Потрібно вибити черевики трошки ліпші на броню або перекувати якісь. Ну, побачимо потім, як зробити. Це, в принципі, не критично. Є в нас додаткові якісь черевики. Можна взяти, наприклад, ось ці або ось ці, зробити, щоб тут був великий афікс на броню, або ось тут. Побачимо потім, як краще нам зробити. Поки що будемо використовувати саме цю, тому що, ну, трошечки, скажімо так, пробивають нас все-таки по нашому ХП, по здоров'ю, тому будемо бігти поки що так. Використовуємо в броні руни Ігні і Куакс, також в зброї ми використовуємо руни Бак і Джа. Джа нам потрібна для того, щоб виходити, скажімо так, з контролю, ну і швидше переміщуватися по мапі. Є сенс використовувати руни, друзі, Бак і Зал, якщо не помиляюся. Та руна, яка дає нам плюс 20% до нашого здоров'я. Також на нашому панцирі буде, точніше, на нашому панцирі, на нашій броні в нас буде некротичний панцир і до стійкості бар'єра. Що за некротичний панцир? Це ось ця, друзі, пасивка, яка нам дає додаткове укріплення в кількості 15% від максимальної кількості здоров'я. Звичайно, можна було б використовувати просто ось цю пасивку на бар'єр, але чомусь монстри такі злі в високих порталах, <laughs> що вони просто-напросто не вистачає нам бар'єра чомусь. Тому бігаємо зі звичайною бронею. Ну і беремо стійкість плюс 30%.
Тому що використовуємо шолом на додатковий урон. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, додатковий шолом, ну не додатковий, а трошечки інший, то в нас буде навпаки збільшене здоров'я, 17 тисяч буде. З цим шоломом у нас буде 14 тисяч. Начебто здається, що то й небагато, 3 тисячі, але вони вирішують. Ну, давайте почнімо з якогось порталу. Вімкнемо наші зілля. Ну, давайте будь-яке. Швидкість атаки, вірогідність вдалого удару. От давайте ось це, наприклад. Ну і почнімо, мабуть, з якогось невеликого порталу. Так, будемо дивитись. Тут у нас півгодини і, в принципі, зілля діють півгодини. Ну, давайте по класиці, не знаю, із 100 рівня, якщо, то розділимо це відео на декілька частин. Посилання на білд залишу в описі. В принципі, ми розбір цього білду з вами робили. Там особливо нічого не буде відрізнятися. Відьомські сили, відьомські камені ми беремо, звичайно, на хардкорі ті, що допомагають нам не померти. Можливо, про них є сенс зробити також невеликий розбір, скажімо так, огляд. Але, в принципі, ну, все залишається тим же самим чином. Єдине, що ми беремо камінь, те, що нам дає додаткову пасивку. Якраз на цій збірці вона нам знадобиться, я думаю. Ну, однозначно, тому що бувають дуже багато таких ситуацій, коли чомусь у нас монстри пробивають на повністю все наше ХП. І ми ловимо пасивку. Нагадую, що вона не рятує нас від ваншоту. Якщо монстри нас проб'ють повністю, то вона просто-напросто не спрацює. Якщо вони нас проб'ють, друзі, від періодики. <clears throat> Тому є сенс на цьому персонажі дуже сильно розганяти свою максимальну кількість ХП, друзі. Так, ну як бачите, в 100 рівні порталу в нас особливих проблем немає. Я думаю, що якщо будемо йти вище якісь портали, то там є сенс нам, друзі, взяти, скоріше за все, все ж таки руну на те, щоб підвищити своє ХП. Ну, на 100 рівні, як ми бачимо, це взагалі не потрібно. От єдине, що незручно цим класом, я б сказав, чим незручно їм грати на хардкорі, це те, що нічого не видно під ногами. Я не знаю, як цей клас буде взагалі грати після того, як вийде оновлення. Тому що, якщо чесно, тут мене рятує тільки те, що в мене є просто додаткова можливість не померти.
Якщо цим персонажем грати без цієї пасивки, тобто без нашої додаткової пасивки на невмирайку за рахунок цього відьомського каменю, то я думаю, що довго ми цим персонажем просто-напросто на хардкорі не пограємо. Можливо, поділимо це відео, можливо, якимось чином вистачить в нас часу, щоб записати все в одному, але я думаю, що в принципі, ну, очевидно, що некромант, друзі, це той персонаж, який найвище підніметься в нас по ямі, ну це 100%, тому що він у нас самий потужний. Прокачали йому нарешті всі наші камені. Так, ну і будемо дивитися. 100-й рівень, ну навіть час казати не буду, десь, мабуть, до 110-120 всі камені, ті, що потрібні, в нас, в принципі, прокачані. Тому, по ідеї, це все має бути дуже швидко. Так, ну і подивимось. Скоріше за все, друзі, що час в 105-му, 110-му порталі буде майже однаковим. Тому що тут тільки не справа в уроні, тут справа в тому, що персонаж, такий як некромант, в нас не може переміщуватися надшвидко. До речі, про що хотілося б поговорити, поки що записуємо ось це відео. Якщо ви бачите, друзі, в якихось збірках помилки, чи у вас якісь є побажання до того, щоб їх виправити, можете писати в коментарях, як саме ви використовуєте яку збірку, чи щось по типу того. Я в багатьох відео казав, що немає сенсу бігати за персонажів сотий рівень порталу, тому що там ми не отримаємо просто більшу кількість досвіду. Я, скажімо так, сказав це не зовсім вірно, тому що насправді, що я мав на увазі, друзі? Більшість класів, які я перевіряв, там у нас дійсно не було сенсу бігати вище сотого рівня портали. Звичайно, навіть до 150-го, якщо ви будете бігати 150, вам буде даватися більша кількість досвіду. Я мав на увазі саме те, що більшість класів, більшість збірок, ті, що я тестував, вони проходять, ну, плюс-мінус за однаковий час, десь за 2-3 хвилини, ну, в основному за 3, деякі за 3 з половинкою. Вони проходять сотий рівень. Тобто більшість персонажів з більшістьма збірками, вони проходять саме цей портал, ну, максимально плюс-мінус швидко. На звичайному режимі, так як і на сезоні, багато дуже збірок уже 105 ідуть там за 5 хвилин, за 7 хвилин і так далі. Тому саме малося на увазі те, що чим вищий ви портал будете бігати, тобто за цей час, що ви бігаєте, наприклад, за 7 хвилин 105 портал за якусь збірку, то, звичайно, більше досвіду ви не отримаєте, тому що у вас піде вдвічі більше часу, ніж би ви витратили на 100-й рівень порталу. Тому, якщо ви саме сприймали ці слова як те, що ну, більше досвіду нам не дається за те, що ми проходимо вищий рівень порталу, не сприймайте цю інформацію <laughs> саме так. Тим більше, що це не критично, я не розумію такої великої проблеми. Ну, людина одна написала мені комент по типу, що ну, я висловлююсь невірно, взагалі в механіках гри не розбираюся і багато помилок в відео. Якщо ви дійсно бачите якісь помилки, виправляйте, будемо робити відео краще. Ну, серйозно. Писати про те, що, ну, в якійсь такій манері, знаєте, наче взагалі ми перший раз в цю гру граємо і взагалі нічого не розуміємо. Тим паче, що це дуже легко перевірити. От зараз ми проходимо 105-й, і можна було б подивитися, якщо б в нас був не максимальний рівень нашого парагону, скільки досвіду ми отримуємо саме на цій шкалі за проходження вищого рівня. Тобто це не так складно перевірити, ну, самому. І, ну, грубо кажучи, писати, що це все неправильно, ну, так воно не є. Ну, я згоден, але для більшості персонажів, для більшості збірок, крім зараз найсильніших збірок, тобто це окрім варвара, окрім розбійника там на пастку смерті, окрім некроманта на цю хвилю темряви, друїда на катаклізми, всі інші персонажі, всі інші збірки будуть проходити, друзі, 100-й рівень, ну, більш-менш за один і той же час. Тому за більшість, повторюсь, за більшість збірок немає сенсу бігати вище 100-го рівня. Або якщо ви навіть не зібрані, ну, нормально на цих збірках. Якщо ви проходите некромантом за 4 хвилини 120-й портал, то, звичайно, є сенс їм бігати саме 120 рівні порталу. Тому що ви будете отримувати, ну, більшу кількість досвіду за рахунок того, що бігаєте на 20 порталів вище. Але я б не сказав, що це геть глобально, тому що в 120-х нас все одно монстри пробивають. До речі, що за аспект? Тюрма з кісток не підходить нам. Тому що в 120-х нас пробивають, наприклад, на хардкорі, а на звичайному режимі, ну, там можна помирати. В принципі, на звичайному можна бігати. 120 я б не радив, тому що це просто-напросто незручно. Набагато швидше пройти більшу кількість сотих порталів там за 3 хвилини, ніж бігати вище. Але дивіться тут, як уже вам буде зручніше. Тож, ну, беремо таку інформацію, друзі, що дається більше досвіду, але якщо ви біжите, наприклад, 110-й портал за 10 хвилин, а сотий рівень порталу за 3 хвилини, наприклад, на розбійнику, то, звичайно, є сенс пробігти за ці 10 хвилин 5 порталів сотого рівня, ніж бігти один портал 110 рівня. Ось що саме, ну, я мав на увазі, коли казав, що немає сенсу бігати вище, ніж сотий рівень порталу, тому що там, ну, це дійсно <laughs> була більше, скажімо так, не те, що оговірка, більше як, ну, майже там в кожному відео я казав скорочено, <laughs> скажімо так, але саме мав ось це на увазі. Казав скорочено, що, ну, немає сенсу бігати вище, ніж соті рівні порталу. Ну, я думаю, це не геть критично, не знаю. Навіть якщо за сезон ви будете бігати портали, які вам заманеться, то тут уже ваше рішення, як і де краще прокачувати свій рівень. Як на мене, то щоб прокачувати навіть рівень, логічніше бігати не портали, друзі, логічніше бігати просто-напросто орду. Там у нас ні 110 рівень ями, ні 120. Там у нас просто велике скупчення монстрів, і за півгодини дуже непогано йде наш рівень. І можна прокачатися навіть на цьому, на полюванні за головами спокійно собі. Тобто я цими персонажами от бігаю тільки під кінець сезону високі рівні порталу. Ну, тобто, якщо у вас ціль розкачати якомога більше свій парагон, то в принципі, ну, ви можете бігати високі рівні, якщо у вас ціль саме розкачати парагон. Найкраще для цього підійде нам некромант, тому що бачимо, що 110 він іде за, ну, 3 хвилини, і то ще в нас час є. Побачимо, за скільки він пройде саме цей рівень.
За всі інші збірки, я думаю, особливо сенсу, ну, окрім варвара і друїда, особливо сенсу не буде бігати. Так, ну дивимося, куди далі біжить наш некромант. Поки що от на цих рівнях у нас все більш-менш нормально. Пасивку ще не зловили. Хоча, якщо чесно, поки прокачував гліфи, друзі, то, мабуть, свитків, та, мабуть, з 10 точно витратив, і то це, мабуть, не кожен раз я їх використовував. Це я маю на увазі ті предмети, які нам дозволяють повернутися в місто, коли ми спіймаємо пасив. І то, мабуть, половину з них ну, я не витратив, тому що повертався в місто просто через телепорт. Так, ну, 4 хвилини десь приблизно в нас піде на цей портал. Бачу час 11:30. Так, поки що все нормально. Так, а от уже на вищих рівнях порталу є сенс, друзі, використовувати наше допоміжне вміння, яке наносить урон від темної магії, також зупиняє ворогів. Жатву ми будемо використовувати, щоб зменшувати по нам урон на 15%. Ось це вміння для виходу з контролю. Ось ці вміння ми просто протискаємо постійно на монстрів. Тут, думаю, є все зрозуміло. Часу у нас вдосталь, ще 15 хвилин. Я думаю, що встигнемо ще щось пройти. Якщо у вас персонаж от сильний, то за некроманта якраз можна спокійнесенько собі бігати 110 рівні порталу. Якщо ви хотіли швидше прокачати свій парагон, то як варіант. Я думаю, що 120 можна буде бігати, але там просто, ну, це буде точно хвилини 4. Тобто, якщо в нас прямо ідеальні предмети, то можна, скоріше за все, ну, <clears throat> якимось чином пройти і за 3. Але мені здається, що це прямо, ну, ідеальна просто збірка там потрібна, з ідеальними афіксами, з ідеальними предметами абсолютно. Якщо ж ми просто, ну, от, зібрали предмети ті, які нам пощастило вибити за цей весь час, що ми грали некромантом, то скоріше за все, що 115 рівень буде проходитись за хвилини от ще 3, а от уже 120 там і далі це буде дуже-дуже-дуже довго. Тому все-таки Я б радив проходити той рівень, який вам проходити комфортно. Якщо вам комфортно 15 хвилин бігти 150, ви можете бігти 150. Тобто тут уже <laughs> вибирає кожен для себе, що саме він хоче, чим саме він хоче займатися в грі. Тобто, якщо вам зручно бігти надвисокі рівні, то біжіть надвисокі. Якщо вам подобається довго і нудно бити монстрів і, скажімо так, витрачати на один портал там ледве не по 15 хвилин, тоді є сенс бігати 150. Якщо ви хочете просто, ну так, скажімо так, не дуже сильно заморочуватися над тим, як саме, які мапи вам випадають, які монстри вам випадають, просто бігти, вбивати спокійно собі монстрів, я б радив все-таки зупинятися на тому рівні, який ви проходите швидко. Тобто 115, там 120, не знаю. Дивлячись, як у вас зібраний персонаж. Напишіть в коментарях, ну можете написати, чи варто проходити некромантом, намагатися далі все вище і вище. Будемо намагатися спочатку пройти хоча б, подивитися, як себе він почуває в тих рівнях, що проходяться швидко. Надалі будемо записувати, ну, якщо він у нас виживе до того <laughs> моменту, як він проходить далі. Бо, якщо чесно, ну, от, щоб зібрати одного персонажа, я навіть не знаю, скільки це мільярдів потрібно. Як на мене, то дуже багато, щоб він у нас був зібраний нормально. Тому що дуже багато що залежить, друзі, від речей. І що саме смішне, в нас всього-навсього випав один нормальний шолом наш, міфічний. Тобто інші нам доведеться перековувати завдяки рунам, тому що випав один шолом, те, що в нас нормально, скажімо так, випав на критичний удар. Тут багато що залежить ще від критичного удару, від шансу критичного удару. Ми його тут максимально намагаємося довести до максимального значення. До речі, навіть от не знаю, мабуть, що це буде 100%. Не знаю скільки, не буду брехати. Ну, чим вищий у вас, скажімо так, критичний шанс, я думаю, є сенс його максимально підвищувати настільки, наскільки це можливо в цьому білді. Так, ну і бачимо, що ми проходимо навіть 115-й, от той же самий час у нас залишається. І це при тому всьому, що ми жодного разу з вами майже не використовували наші допоміжні вміння. Ну, я, якщо чесно, от, не люблю збірки, де нам потрібно використовувати постійно щось допоміжне. Мені більше подобається, чим менше нам потрібно клавіш на нашій клавіатурі протискати, тим ліпше. Тому що мені зручно, ну, ось так грати, що інші вміння в нас просто додаткові, скажімо так. В вищих порталах нам просто-напросто доведеться їх використовувати. Так, 115 ми проходимо також нормально. Давайте тоді пройдемо ще 120 з вами, і, можливо, вистачить часу на ще один портал, а можливо, ні. Ну, давайте 120. 120 вже не пам'ятаю за який час. Це як з предметами, друзі. От предмети всі радив розбирати на запчастини, але дорозбирався до того, що в мене цих запчастин уже стільки, що можна, не знаю, що з ними робити. Так, от черевики, до речі, непогані. Черевики ми залишимо, вони нам знадобляться. Якраз великий афікс на нашу броню, чудово. Ідеально, я б сказав. Зможемо потім вдягти міфічну броню. Але мені здається, що на хардкорі є сенс використовувати, друзі, броню навіть звичайну, тому що по нам будуть просто наносити меншу кількість урону. Як на мене, це набагато ліпше, ніж, скажімо так, щоб ми наносили вищу кількість урону, тому що якщо нас будуть пробивати, то в цьому не буде ніякого сенсу. От нас щойно мали монстри пробити, але нам пощастило, це добре. Так, ну і 120-й, в принципі, непогано в нас проходиться. Можете постійно використовувати допоміжні вміння вже на цьому рівні, тому що вони будуть не зайвими. Бачимо, що монстри так швидко не розпадаються з однієї двох хвиль. Тому є сенс використовувати щось іще допоміжне. На попередніх порталах, ну, не сильно нам потрібно щось використовувати, хоча чим довше ми на них будемо стояти, тим більше ми будемо витрачати час. Я б, мабуть, радив просто бігати збирати ось ці сфери крові для того, щоб швидше відновлювалася наша хвиля і просто бити монстрів хвилями. А от уже на босі там використовувати там косу для додаткової стійкості, використовувати вміння, яке також дає додатковий урон. Дивіться, як вам зручніше просто-напросто. Мені, наприклад, зручно бігти і просто поливати всіх монстрів цими хвилями. Тут, як то кажуть, кожному своє.
Я, скажімо так, не прагну геть до того, щоб пройти надвисокі рівні ями, тому мене все і так влаштовує. Це просто перевіряємо, ну, наскільки далеко зможу зайти. Якщо вам буде цікаво, назбираємо запчастин, щось зробимо з нашими предметами, щоб одягти ще міфічну броню. Я думаю, вона також збільшить наш урон ще більше, ну і зможемо з нею спокійно грати. Побачимо. Так, ну от 120 рівень, тобто я б уже на цьому персонажі не бігав би, друзі, тому що залишається в нас, ну от майже 3 хвилини, що ми пройшли цей портал 120, а ще половина порталу. Тобто немає вже сенсу бігати навіть 120, тому що, ну, будемо більше часу витрачати на це. Хоча, повторюю, що бігайте ті портали, які вам подобаються. Грайте так, як вам подобається. Я, наприклад, от уже б не проходив би ці портали, якщо б не записував це відео, тому що, ну, парагон і так максимальний, і так прокачали всіх персонажів, і так пограли за більшість збірок. Ну, перевіримо, куди ще зможе зайти в нас цей некромант. Ну, він, мабуть, самий посилений вийшов у нас в цьому сезоні, тому що в нього вийшла дуже непогана синергія саме цих відьомських здібностей і саме, друзі, його вмінь. Тобто в нього вміння якраз такі, що дуже гарно піднімають свій демедж за рахунок цих відьомських сил, тому що вони всі пов'язані там з отрутою, з магією темною. Ну, точніше, потусторонньою силою, чи як воно там <laughs> правильно називається. Ну, це не одне і те ж саме. Але вони мають дуже гарні бафи саме ось до наших всіх цих вмінь. От за що кажу, зараз могли б або померти б, або зловити пасивку, тому що ось ці калюжі не видно під цими хвилями, не дуже зручно грати цим саме персонажем. Не знаю, мені здається, коли закінчиться сезон і не буде в нас цієї пасивки, то скоріше за все, що ми високі рівні просто-напросто бігати не будемо. Тому що, по-перше, знизиться, звичайно, в нас урон, по-друге, не буде нічого видно під ногами просто-напросто. Тому тут, друзі, вже дивіться, як вам буде ким зручніше грати. Я цей сезон вирішив от пограти на хардкорі, тому що так, 5 хвилин ми дійшли до боса. Вирішив пограти цей сезон, тому що в нас була чудова можливість, друзі, використовувати на наших персонажах пасивки. Тому я вирішив саме пограти цей сезон на хардкорі.
Так, давайте використаємо ось це, ось це. І так буде швидше, мабуть. Слухайте, ну чудово. Некромант показує найчудовіший результат, що в принципі було очевидно. Він проходить 120 рівень, ну приблизно там за 6 хвилин. Чесно, не дивився навіть на час. Тому я думаю, якщо ви хотіли пограти найсильнішим персонажем, то це якраз він. Це якраз буде некромант, це 100%. Ми його збирали десь. Ох, навіть не скажу. Та за днів 5 його можна зібрати плюс-мінус. Ну, нормально. <clears throat> Щоб уже хоч якось грати. І я думаю, за тиждень ви зможете його, ну, зібрати таким же самим чином, як зараз в мене. Тим паче, що навіть от на зброї в нас невірний афікс, тут в ідеалі ловити до падіння титану. Щоб було плюс 10 або плюс 12. От плюс 12 не знаю, чи може бути. Ну, плюс 10 точно, якщо в нас афікс рідкісний. На цьому моменті, друзі, дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня і до зустрічі з вами в нових відео.